Всім привіт! Ми сьогодні працюємо на Луцькому авторинку. Сьогодні 19 січня 2023 року. Показуємо ціни на автомобілі, скільки коштують і які роки, які пробіги. Стан всіх на ринку не пошкоджені, вони всі стоять, всі або підфарбовані, підкрашені, або вони вже є в ідеальному стані. Також хотів би попросити, хто не підписався на наш канал, підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі до відео, аби таким чином просувати відео в інтернеті. Продається кросовер Peugeot 4007. Їх є два, ось другий продається. Стоять поряд, 4007 Peugeot. Перший у нас на автоматі, 10 рік, 2,2 дизель, повний привід, максимальна комплектація, 7 місць. Пробіг 232 тисячі, коштує 10 800. Автоматична коробка передач. Мають два автомобілі електричні електродзеркала складаються. Передні протитуманки в обох автомобілів. Омивач фар. Наступний у нас коштує 9600, 2009 рік, 2,2 дизель, механічна коробка передач, 258 тисяч пробігу, 7 місць. Цей коштує 9600. Ось два Peugeot 4007. Один в сірому кольорі, другий в чорному. Продається кросовер Ford Kuga. На передніх протитуманках, передні парктроніки, легкосплавні диски. Я так розумію, функції є автопаркування. 16 рік, дизель 2.0, 16 900. Пробіг 240 тисяч. Повний привід. По коробці у нас автоматична коробка передач. Ford Kuga 16 900. Продається Nissan Qashqai на легкосплавних дисках, низькопрофільна гума, передній парктронік, протитуманки, складні дзеркала, механічна шестиступінчата коробка передач. Ціна даного автомобіля складає 16 900, 15 рік. Дизель 1,6, пробіг 173 тисячі, 16 500 коштує, є телефончик, Nissan Qashqai.
Nissan Qashqai. Це в сірому кольорі автомобіль. Ціна його 15 900, повний привід, 14 рік, дизель 1,6, пробіг 259 тисяч. Так, по коробці у нас механічна коробка передач, шестиступенева. Nissan Qashqai. Продається кросовер Citroën C-Cross. Легкосплавні диски, передні протитуманки. Далі йдемо, подивимося ціна його. А ціна 8900, автомобіль 2008 року випуску, 2,2 дизель, повний привід, 7 місць. Механічна коробка передач. Citroën C-Cross продається. Продається Qashqai. Nissan це коштує 11 року. Він коштує 12 300, є телефончики. Дизель 2.0, пробіг не вказаний. По коробці у нас механічна коробка передач. Подає панорама. Виправте мене в коментарях, якщо я помиляюсь. Nissan Qashqai. Nissan Qashqai сірого кольору. Передні протитуманки є в автомобілі. 11 рік, дизель 1.5, 10 300. Пробіг не вказаний. Все, що вас цікавить, можна запитати у продавця, є телефони. Nissan Qashqai. Nissan Qashqai продається в білому кольорі. Автомобіль прибув з Франції в Україну. Коштує він 9 10 600, 11 рік, дизель 1,5, пробіг 202 тисячі. Не бита, не фарбована, рідний пробіг з Франції. Телефончик продавця є. Volvo. Напевно, що це XC90. Напишіть в коментарях, яка це модель Volvo. Сьомий рік, 290 тисяч пробігу. На автоматі 11 900. На автоматі 900 є телефон продавця, хто шукає Volvo. Перепрошую. Повторююсь, напишіть в коментарях, яка це модель Volvo. Я кажу, що це XC90. Продадуть Audi Q5. Такий кросовер в чорному кольорі. 22 900, 3.0 дизель, 14 рік на автоматі. Телефончик продавця є. Дзвоніть, хто шукає собі Q5.
Продається Volkswagen Тігуан, кросовер з складними електродзеркалами. Є у нас передній парктронік, передні протитуманки. От дуже класно складаються дзеркала. 28 22 850 на автоматі, 18 рік, дизель 2.0, пробіг 192 тисячі і, як завжди, телефон продавця, хто шукає собі Volkswagen Тігуан. Ще один Volkswagen Тігуан. Передній парктронік, передні протитуманки. Датчик світла дощу. 17 рік, жодного підфарбовування, 26 999, пробіг 150 тисяч, 2.0 дизель в ідеальному стані. Ось інформація є по автомобілю, Webasto, пульт. Ну, зупиніть відео на паузу і перечитайте, що там написано. Volkswagen Тігуан. Продається Маздочка CX-7. Бачимо легкосплавні диски, передні протитуманки. Є омивач фар. На жаль, передніх парктроніків немає. Механічна, повний привід. 11 рік, дизель 2.2, пробіг 167 тисяч, 10 900. І, як завжди, я говорю, що є телефон продавця, з яким ви можете зв'язатися по даному автомобілю. Mazda CX-7. Продається Chevrolet Captiva. Так, Captiva у нас 11750, 11 рік, 243 тисячі пробігу. І не забудьте подзвонити до продавця, поцікавитись по автомобілю, хто шукає собі Chevrolet Captiva. Ну або кросовер, якщо не принципово, яка модель автомобіля. Продається Kia Sportage. Kia Sportage. Що ми бачимо? Бумажки, 7 рік, газ, бензин 2.0, пробіг 139 тисяч, 100%, ціна 7600. Телефончик. Не забудьте подзвонити по телефончику і поцікавитись по цьому автомобілю у продавця. Обов'язково скажіть, що бачили цей автомобіль на каналі Все потрошки. Volkswagen Тігуан. Повний привід, 13 рік, бензин 2.0, пробіг 145 тисяч, хочуть за автомобіль 11 700. Є телефон Діми. Цікавтесь по автомобілю у Діми. Домовляйтесь про зустріч і перевіряйте.
Ще маємо на продажі такий Volkswagen Tiguan. Автомобіль на повному приводі, 9 рік, на бензині 2.0, пробіг 161 тисяча. Його ціна складає 10 200. Що у нас бачимо по коробці передач? Автоматична коробка передач. Volkswagen Tiguan. Volkswagen Tiguan. Це у нас 12 рік, дизель 2.0, пробіг 240 тисяч, автоматична коробка передач, мультикермо, 15 800. Всього коштує цей автомобіль 15 800. Ми маємо панораму, маємо рейлінги, маємо передній парктронік, легкосплавні диски, передні протитуманні фари. Продають Nissan Qashqai, маємо складні дзеркала в автомобіля, передні протитуманки. Коштує цей Qashqai 14 500, 13 рік, автоматична коробка передач, 1,6 бензин, пробіг 130 тисяч, є підтвердження. Ще вам тут є така інформація по автомобілю. Зупиніть відео на паузу, перечитайте. Я вам його диктувати не буду. Показую, який автомобіль. Volkswagen Tiguan. Невеличкий кросовер, 13 рік, дизель, бензин 2.0, пробіг 181 тисяча. Маємо автоматичну коробку передач, 12 700 його ціна. 12 700, Volkswagen Tiguan, 13 рік, на автоматичній коробці передач. Наступний Volkswagen Tiguan. 10 рік на бензині 2.0, пробіг 99 тисяч, зауважте, дуже малий пробіг, повний привід, панорама 11400. Зараз ми подивимося, яка ще коробка. Автоматична коробка передач. Панорама, бачите, да? Ось такий у нас є автомобіль. Передні протитуманки, легкосплави стоять. Продається Renault Koleos. Автомобілі вже є передні протитуманки, передній парктронік, легкосплавні диски стоять. Автомобіль 9 рік, 2.0 дизель, повний привід, 7550. Ось такий автомобіль на повному приводі коштує 7550. П'ятиступенева механіка, електричний ручник. Так, Renault Koleos, я не помилився.
Продається кросовер джип Volkswagen Touareg. Білий колір такий. 10300, 2008 рік. Пробіг 242 тисячі, на автоматичній коробці передач, повний привід. Телефончик продавця, хто шукає собі Volkswagen Touareg, можна звернути увагу на цей автомобіль. Ще одне Peugeot 4007. Вже його сьогодні знімав такі автомобілі. Подивіться відео назад, якщо перемотали. Пробіг 170 тисяч, 9700. Датчики паркування, камера заднього виду, 9700, пробіг 170 тисяч. За такий автомобіль просять. Продається Land Rover. Автомобіль 2008 рік. На автоматі 2,7 дизель. Телефончик є, ціна договірна. Пробіг 330 тисяч. Такий Range Rover. Є на продажі, хто шукає, звертайте увагу на цей джип. Продається Volkswagen Touareg. Бачимо легкосплавні диски, омивач фар, протитуманки, парктронік передній, складні дзеркала, автомобіль автоматичною коробкою передач, 15 рік, 26 950. Пробіг 194 тисячі. І є телефон для зв'язку з продавцем. Рейлінги, такий гарний вигляд автомобіля. Продають Nissan Qashqai. Маємо передній парктронік, передні протитуманки, легкосплавні диски, складні дзеркала, рейлінги на даху. 14 рік, пробіг 224 тисячі, ціна на старті 14 600. Механічна коробка передач. Кому потрібно Ford Kuga на передніх парктроніках, передні протитуманки, легкосплави. Що тут ще є? Чесний пробіг, повний привід, 11 рік, пробіг 246 тисяч, клімат-контроль, круїз-контроль, рідна фарба, 11450. Ford Kuga на повному приводі. Продається Nissan Qashqai. Nissan Qashqai 2+, 10 рік, механіка, 6-ступенева коробка передач, 10750. Телефончик фіксуйте, дзвоніть, хто шукає собі кросовер. Є такий непоганий варіант.
Mitsubishi Outlander. Ціна 11 700, 12 рік. Дизель 2.2. Телефони є, пробіг 125 тисяч. Автоматична коробка передач. Йдемо далі.